Всім привіт! Мене звати Таня, вітаю вас на своєму в'язальному каналі. І сьогоднішнє відео буде таким розважальним, покажу вам всі свої процеси, по-перше, а по-друге, буде Оленочка Буганова кидати нам два кубика, і ці кубики будуть вирішувати, які ж саме процеси ми будемо в'язати цього дня. І я вже собі зробила список із шести процесів. Зараз я вам покажу швиденько, <laughs> які процеси беруть участь. І перший – це моє кімоно, хто пам'ятає ще. Ось так воно виглядає. Я зараз буду відразу ставити маркери, щоб потім на це не витрачати час. Отже, перший процес кімоно, який я в'яжу із Alize Angora Gold на спицях номер п'ять в одну ниточку. Я тут уже вив'язала реглан, так, і тільки розпочала в'язати основне полотно. Тож це буде мій процес номер один. Далі, другим процесом я собі написала шапочки плюс динозавр. Що я маю на увазі? У мене є ось така шапочка, вона майже-майже готова. Тут потрібно ще трошечки пров'язати вверх, закрити її. Ось і така шапочка в мене є. Вона в мене зв'язана повністю, але ще мені потрібно буде зробити їм помпончики. Можливо, в одній шапочці буде помпончик, ну, зі штучного хутра, так? А тут я хочу зробити з пряжі. Тож, <laughs> я так написала собі, що потрібно довести до кінця так, роботу з цими двома шапочками. Тож я не буду тут вішати якісь маркери, бо, по суті, тут тільки з маківками, так, робота. І динозаврик. <laughs> Динозаврик я ось буквально перед зйомкою <laughs> взяла в роботу, тому що треба, щоб був розпочатий процес. І отже, я взяла ось таку плюшеву пряжу. Це в мене Himalaya Dolphin Baby, триста дев'ятий номер кольору. До речі, дивіться, хотіла вам пожалітися. <laughs> Подивіться, приліпили як етикетку, що <laughs> разом із пряжею. Ось так, неприємно, не люблю такого. Ось, тому, так, буду в'язати плюшевого динозаврика, дракончика, точніше, так, за майстер-класом Тетяни Мединцевої. Це наша майстриня, так, із Харкова, і в неї чудові майстер-класи. Тож, вона недавно випустила два майстер-класи, один на великого дракончика, другий на маленького. Я хочу спробувати зв'язати спочатку маленького, подивитися, якого розміру в мене він вийде.
А, тож, вирішила <laughs> взяти ось такий рожевий, <laughs> відразу його подарую своїй донечці. Тож, такі процеси в мене під номером два. А, так, до речі, посилання на майстер-клас я, звичайно, залишу в описі під відео. Так, третій процес – це бомбер. Ось так виглядає мій бомбер. Також не буду ставити тут, чи поставити? Добре, поставлю. <laughs> Що я тут? Наче мені шкода, так? Поставлю тут маркерочок, я ось дов'язала регланну лінію і зараз буду знімати вже рукава. Але по ньому я знімаю майстер-клас, тому тут робота йде не так швидко, <laughs> так, тому що це все треба знімати і пояснювати на камеру. В'яжу я його із пряжі Alize Lana Gold, ось такого коричневого кольору, це колір у нас шістсот п'ятдесятий і білий колір це номер чотириста п'ятдесятий. Далі, четвертий процес. Балетки. У мене є ось одна балеточка, вона не готова повністю, тому що тут ще треба підняти петельки і пров'язати арку, айкорд. <laughs> Так? І, звичайно, вив'язати ще одну таку ж саму балеточку. Тож, це мій процес номер чотири. Номер п'ять – це кардиганчик, який я в'яжу для своєї Алісочки. Ось на такому етапі він. Також ставлю тут маркер. Ось так. Такий буде ж кардиган, як і для молодшої донечки. Його я в'яжу із Alize Baby Wool, одну ниточку і дві ниточки сто відсотків мериносу. Реглан зверху, е, кругла горловинка, ну, все, я думаю, ви бачите. Саме такий звичайний. І останній процес – це мій смугастик, який я в'яжу з ось цієї пряжі, так, ягідної. Ось так він виглядає в мене. Ось я тут вив'язала спинку, ну, не повністю, так, а до підрізів ось. І тепер я в'яжу вже передню частину. Ось, я перейшла на передню частину, не знаю, як тут ставити маркери, <laughs> якщо чесно. Ну, але поставимо. Ось. І нагадую, що цей процес я в'яжу в рамках проєкту «Чудо в смужку». Ось так це тепер виглядає.
Ось. Тож, ось такі процеси в мене є. Це шостий, так, процес. Як ви бачите, я вже відзначила, що в понеділок випали процеси два і три, тобто шапочки, динозавр і бомбер. Я думаю, що поки в мене є час, я займуся саме бомбером, продовжу зйомку майстер-класу і, звичайно, зустрінемося з вами завтра. Покажу вам, як пройшов мій день, що я встигла. Всім привіт! Ну що ж, як бачите, завчора я встигла дов'язати довжину бомбера, відзняла все це на камеру і залишилося лише рукавчика. Ось, в принципі, тут <laughs> роботи не так і багато, так, тому що тут вже спиці чотири, пряжа Alize Lana Gold, все це в'яжеться достатньо таки швиденько, але складність була в тому, що все це треба було зв'язати на камеру, показати, як, що і до чого. <laughs> Ось, тому трішки довше часу зайняло, ніж я собі думала, так? Але ось такі гарні результати в мене вже є. Все, тепер тільки рукавчики. І ще вчора був процес по шапочкам. Я ось цю шапочку дов'язала, закрила тут маківку. І, в принципі, поки що все. <laughs> Ось такі дві шапочки в мене є. Це для старшої донечки, це для меншої. І потрібно мені щось придумати тут із помпончиками. Ліньки мені, чесно кажучи, робити помпони ці, не знаю, буду шукати, що там у мене є по штучним, і <laughs> буду приміряти, тому що не знаю чому, на мене напала величезна лінь, і не хочеться мені сидіти і вистригати із пряжі ось ці помпончики. Не знаю, можливо, ще щось зміниться, але ну, на даний момент ось так. Дві шапочки готово, але треба ще попрацювати з маківками, так, помпончики подобавляти. І вже в мене є результати кубика на сьогодні. Випали процеси п'ять і шість, це кардиган для Алісочки і смугастик. Чому я безмежно рада? Тому що, чесно кажучи, хочеться продовжити в'язати цей смугастик. По е, відео зрозуміла, що е, вам також сподобалася ось така ідея з нерегулярними смужками, тому хочу продовжувати. І, звичайно, кардиганчик для доні – це також дуже хороший процес, тому що там просто в'яжеш лицеву і не потрібно задумуватися так, над в'язанням. А ось цей процес, він потребує уваги, <laughs> тому що я вперше в'яжу японським плечем і ще не до кінця розумію, як тут <laughs> Що робити, де робити прибавки, де збавляння. Тому ось так. Що ж, я пішла в'язати, а з вами зустрінуся вже завтра. Всім привіт ще раз. Що ж, як бачите, я вчора попрацювала над своїм смугастиком. Я вив'язала перед до підрізів. Ось, бачите, я вже об'єднала в'язання в коло. І е, так як я щось дуже розігналася із вирізом, у мене тут був просто величезний якийсь виріз, я запанікувала і <laughs> подумала, що занадто широко я ось тут зробила. Тому я вирішила відразу оформити горловинку для того, щоб бути впевненою, що тут все добре, що мені не треба перев'язувати. Ось, е, виявилося, що ну, він трішки все ж таки завеликий, мені би хотілося на сантиметрик його все-таки вище підняти, але, в принципі, має право бути і такий виріз. Е, ось. Тому перев'язувати я не буду, мене влаштовує, так, такий виріз. Ось. І ось що в мене на даний момент є. Цікаво в'яжеться. <laughs> Перший раз я в'яжу, трішки, так, знаєте, по, по інтуїції, <laughs> я би сказала. І я ніби все прочитала, зрозуміла, що, як, де при, при, додавати, так, де петлі додавати, але, бачите, все одно ось мені не дуже було зрозуміло із цією горловинкою, наскільки вона піде назад. Ну, але, в принципі, ось, щось де вийшло. Так, тож, <laughs> ось такі результати, і я, якщо чесно, вчора тільки ним і займалася, бо дуже, так, знаєте, мене взяло завзяття <laughs> і азарт, і дуже хотілося все ж таки побачити, що з цього вийде. Ось так. Так, добре, поки що я це відкладаю, далі вже буде простіше, тому що буду в'язати вниз, так, просто прямим полотном вже буду вив'язувати довжину. Єдине, що таку я собі сама задачу придумала з цими <laughs> смужками, там мільйон кінчиків, от просто мільйон. Якщо ви побачили і вам здалася ця ідея цікавою, <laughs> подумайте ще декілька разів, бо ну, кінчиків справді дуже і дуже багато. Дивіться, вчора був е, процес п'ять і шість кубики, так? Я в'язала тільки шостий.
І сьогодні на середу нам випали кубики чотири і п'ять. Тобто мені доля дає ще <laughs> один шанс, щоб попрацювати над кардиганом Алісиним. Тож сьогодні обов'язково над ним попрацюю, тому що, ну, навряд чи він випаде <laughs> ще раз. Хоча все може бути, так? Ось кардиганчик, в мене тут є вже відміточка. І е, процес п'ятий це... Ой, і процес четвертий це ось ці балетки. Як я вам розповідала, тут треба айкордом обв'язати, ну і, звичайно, другу зв'язати. Е, тож, сьогодні також займуся ними обов'язково. Чудові процеси випали, <laughs> мені здається, дають мені можливість трішки відпочити, знаєте, від <laughs> оцих великих джемперів, кардиганів. І ось, більш такі маленькі процеси беру в роботу. Так, що ж, а я з вами прощаюся до завтра. Повертаюся до вас, і як бачите, в мене є готова робота, вони ще вологі, але вони завершені. І, можливо, зараз якось вони не дуже презентабельно виглядають, але повірте мені, на ніжці це виглядає дуже ніжно і дуже-дуже красиво. Я постараюся вам зробити хоч якесь фото більш-менш пристойне, щоб показати, як це красиво виглядає. І який тут неймовірний ворс на пряжі, це взагалі. Нагадую, що це пряжа Drops Nord. На мій тридцять восьмий розмір пішло тридцять вісім грамів. І ось такі балетки чудові вийшли. Також нагадую вам, що це балетки за описом від Іриночки Бароян. У неї є свій канал на Ютубі, дуже красивий, дуже естетичний. Як завжди, залишаю посилання внизу в описі під відео, а також залишаю вам інстаграм, де можна придбати опис на ось такі чудові балетки. А ще раз скажу, що опис дуже детальний, все показується в додаткових відео, тому в мене взагалі жодних питань якихось додаткових при в'язанні не виникло. Чудові, я дуже ними задоволена, трішки вони ще вогкі, тому підуть ще досихати. Так, і також я в'язала кардиган, ось так він тепер виглядає. Дивіться, ось стояв де маркер, пров'язала ось таку е, довжину, так? В принципі, досить непогано, зважаючи на те, що тут спиці три двадцять п'ять, достатньо такі тонкі, <laughs> як для мене. Ось, просто в'яжу поворотними рядами лицеву в'язку, так. Потім буде кишенька, так само, як і в меншої донечки, і з неї будуть квіточки. Ось, тому продовжу в'язати. В'яжеться легко, це, знаєте, той процес, коли а, треба Можна пов'язати, але <laughs> нема можливості якось там щось думати. Так, отже, далі показую вам кубики. Нам на четвер випали шість і три. шість – це мій смугастик, і три – це бомбер. І насправді сьогодні зранку я його вже трішки встигла пов'язати. Так, дивіться, що в мене вже є. В мене дов'язана так довжина бомбера, як я вам вже показувала, і вив'язаний повністю один рукавчик. Ось. Я його в'язала <laughs> поза камерою. І тепер зараз, тепер буду знімати ось на другий рукавчик, як я тут беру, підбираю петлі на підріз, і чи роблю, роблю, як я роблю збавляння по рукавчику, так? Ну і потім ось. Так, і це вже буде завершальний етап, тому я надіюсь, <laughs> що на момент виходу відео в мене вже є на каналі майстер-клас на даний бомбер. Ну, я так надіюсь. Отже, піду знімати, дознімати, так, майстер-клас на рукавчик і потім приступлю до свого смугастика. Ось як він на даному етапі виглядає. Все, я пішла в'язати, зустрінемося з вами завтра. Всім привіт! Що ж, я підключаюсь до вас, щоб показати свої результати. І дивіться, що в мене є. У мене є готовий бомбер. Я відзняла на нього майстер-клас. Буду сьогодні монтувати, зводити все до кучі. <laughs> Надіюсь, що там не буде ніяких сюрпризів. Отже, ось такий бомбер зв'язався. Красива річ вийшла, мені подобається. Тож, якщо вам також подобається, то в'яжіть за майстер-класом. І я до смугастика свого е, <laughs> чергу просто не дійшла, тому є тільки бомбер, але зате дивіться, <laughs> який класний результат вийшов. І е, кубики на п'ятницю показали два і один. Це кімоно і шапочки плюс динозавр. І це чудово, тому що якраз таки цих два процеси я не в'язала, тобто я ні динозаврика не розпочинала, ні кімоно, тобто одиничка в нас вперше випала. Тому я дуже рада. Що ж, я відправляюся далі працювати, а з вами вже зустрінемося через декілька днів і підведемо підсумки. Всім привіт! Ну що ж, будемо підводити підсумки. І я думаю, що буду вам показувати по черзі кожен процес, як він просунувся.
Тож, давайте відразу перейдемо до процесу номер один. Це в мене було моє кімоно. І ось що я маю на сьогодні. Я його пов'язала. Ось, як ви бачите, де я ставила маркер, і ось так вже вив'язалось. Мені дуже подобається, що воно таке повітряне, що подобається мені текстура цього полотна, тож буду в'язати. Ось скільки вже пров'язала, але ще, <laughs> звичайно, в'язати багато. Хоча це такий, знаєте, процес відпочивальний, тому що просто собі лицевою в'язкою в'яжи вниз, уже тут немає прибавок, тобто я вже просто йду вниз рівним полотном. Ось, тому, в принципі, я думаю, що якби тако сісти за нього нормально, то досить швидко воно би зв'язалось. І, до речі, це все ще в мене перший моток, і тут ще <laughs> багато є, тому навіть цікаво, який же буде розхід на таке кімоно. Другий процес – це в мене були ось ці дві шапочки. І, <laughs> як я вам казала, я щось дуже полінувалася робити їм помпончики, тому ця шапочка залишається просто без помпончика. В принципі, ми її міряли, вона і так гарна. А ось ці я прицепила ось такий. Мені здається, що він сюди пасує. Ось. Тому шапочки готові. І це мої готові роботи. Ось. Красиві такі. Це взагалі дуже красиві переходи в цієї пряжі. Це якийсь а, китайський мохер. Дивіться, ось так він виглядає. Приємний, до речі, дитина моя одягає, її не кусає, і <laughs> це супер. Отже, шапочки дві готові. І ще в цій категорії я записувала е, динозаврика. І динозаврик також готовий. Ось, дивіться, <laughs> такий красунчик вийшов. Ось такі крильця в нього ззаді. Я, звичайно, тут трішки якось <laughs> вбік мене понесло. Ну, нічого, це динозаврик для моєї донечки меншої. Але, бачите, трішки тут мене десь скосило. Треба бути уважним, коли ви в'язуєте оцей гребінь. І повторюю, що це безкоштовний майстер-клас, який зняла наша дівчинка з Харкова. Я на посилання на цей майстер-клас обов'язково залишу, і ви зможете зв'язати такого красунчика. Це саме маленький дракончик, в неї є ще а, такий великий. Ось. Але маленький мені дуже сподобався, мені здається, що це ось на подарунки якраз таки ідеальний розмір. Бачите, який він?
Так, і в мене тут пішло, мені здається, десь півмотка. Я, чесно кажучи, не зважувала, ну, але ось скільки в мене залишилось. Так що мені здається, що півмотка десь пішло. І ось цієї світлої взагалі зовсім мало пішло, буквально, я не знаю скільки, ну дуже мало її пішло. У мене був залишок і ще залишок залишився. Ось. Тому, хто шукає ось таких милих дракончиків, то дуже рекомендую. І ще, в'яжеться він <laughs> максимально просто. Тут все вв'язується. Все, що я тут пришивала, це тільки крила. А, і ось це сердечко внизу. А всі інші детальки, вони вв'язуються по ходу в'язання, голова вив'язується відразу з тіла, навіть вушка <laughs> вив'язуються відразу по тілу. І це дуже класно, тому що ну, я його зв'язала за вечір. <laughs> Уявляєте? Дійсно, він легко і швидко в'яжеться. І я в'язала гачком номер чотири, так як і в майстер-класі вказано. Отже, <laughs> другий процес в мене готовий, це і шапочки, і ось цей дракончик. Так, далі наступний, третій процес, це в мене бомбер. Ви вже бачили, що він у мене повністю готовий, зв'язаний, майстер-клас також готовий і вже є на каналі. Тому, кому цікаво зв'язати ось такий бомбер для своїх малючків, я вам залишу посилання внизу в описі під відео. Там буде детальний майстер-клас, і також в майстер-класі є заміри на різний вік діток, тому кому потрібно, будь ласка, проходьте, користуйтеся. Отже, бомбер також готовий, і це моя, виходить, шапочки готова робота, динозаврик і бомбер. <laughs> Так? І ще в мене є четвертий процес, це також готова робота, це мої балетки. Я вам вставляю фото, тому що в мене їх, <laughs> вони в мене є, але я їх вже активно одягаю, і мені в них тепло і зручно, тому показувати вам їх зараз <laughs> не буду. Так, далі, наступний п'ятий процес – це кардиганчик для Аліси. І ось де стоїть маркер, ось тільки пров'язала, небагато, якось на нього немає натхнення, якщо чесно, але трішки вив'язала. В принципі, я з ним не так сильно поспішаю, але хотілося би вже і його е, потрішки дов'язувати. Отже, ось на такому етапі, е, в принципі, також, я ж кажу, просунувся, і то вже добре. І останній шостий процес – це мій смугастик.
І ось так він наразі виглядає. Так, не дуже поміщається, але, щоб ви розуміли, маркер у мене ось тут ззаді. У мене була вив'язана спинка, і я почала в'язати плече, так? І ось скільки я вив'язала. Мені здається, що дуже-дуже навіть гарний результат. І ось так <laughs> я а, роблю смужки. Так, смужки я роблю абсолютно хаотично. У мене немає якогось плану, <laughs> по якому я йду. Я там захотілось мені білу смужку, я дала білу. Здалось мені, що тут буде доречним уже вставити ось ці паєтки, вставила паєтки. І отак собі просто чисто інтуїтивно я роблю ось ці смужки. В мене ось є така корзинка, тут я накидала всього. Діти мені підкинули ще пташечку. <laughs> Так, отже, в мене тут ось є, ну, різні види пряжі, так, і я просто дістаю звідси і беру, що мені подобається в даний момент, те і додаю. І ось така краса в мене виходить. Знаю, що, мабуть, не всім <laughs> таке сподобається, але, ну, поки що мені подобається. Пишіть, як вам взагалі ідея з ось такими смужками. Подобається, не подобається, цікаво буде почути думку зі сторони. Ось, отже, це мій шостий процес. І мені здається, що результати за тиждень досить такі гарні. Як завжди, я дуже задоволена участю у кубику. У нас, як завжди, дуже гарна, тепла атмосфера в чаті з дівчатками, тому не соромтесь, доєднуйтесь до нас, в'яжіть разом з нами. А також, якщо ви хочете щось подивитися цікаве, подивитися і надихнутися новими процесами якимись, то дуже вам рекомендую піти вниз в опис під відео, і там будуть посилання на всіх дівчаток, які також приймали участь у цій в'язальній грі. Тож, гарного вам перегляду, не забудьте мені поставити вподобайку, а я вам бажаю всього самого хорошого, самого доброго. До нових відео, бувайте!